Ну, їми керує, звичайно, не Путін. Це треба теж зрозуміти. Їми керує, я бачила їх на тонкому плані, цих над ним. Але я так само вже про це писала, вони вже його, як то правильно <laughs> сказати, коректно, вони його продали, здали, тобто він їм вже не цікавий персонаж, і вони вже його підтримувати не будуть. Тобто треба розуміти, що скоро ця вся історія з цим закінчиться. <clears throat> Але так само треба розуміти, що це керування було старого кармічного світу, якщо прямо глобально подивитися. І так само нашим світом, тим старим кармічним, я просто хочу всім українцям донести, щоб ви не боялися, тому що ми настільки привикли, як люди, знаєте, дивитися, а як там живуть, а як ті роблять, ну, щоб приклад якийсь був. І наскільки важко зараз усвідомити, особливо людина, коли тільки пробуджується, я то вже пройшла цей процес, розумію, важко, коли ти перший. Тому що ти не знаєш, що робити, як себе поводити, ну, чи правильно ти йдеш, ну, чи дійсно це, ну, вірний шлях, так? Чи так це все вірно, чи ні. Але завжди в серці Бог, він веде нас і він показує, що цей шлях вірний. Тому виходить так, що українців нема в кого спитатися, як жити, як себе поводити. І це дуже добре. Тому що нам нарешті, щоб ми відчули, хто є ми, щоб ми пробудились, нам не треба бути подібними ні на кого взагалі. Нам не потрібно ні на європейців бути подібними, ні на росіян, ні на кого. Тобто нам нарешті треба від всіх відчепитися, <laughs> перестати і енергію цю направити в себе. Уявіть, скільки ми енергії віддавали взагалі в якісь, я не знаю, примарені, якісь образи, там, що треба бути як ті живуть, як ті, як ті, як ті. А це все під час війни зруйнувалось в людей. Люди перестали хотіти жити в Європі, тому що вони подивилися, що вся система, що все дуже жорстко, що така... Ви подивіться, скільки я країн об'їздила, я тільки в Україні живу. У мене не було ні разу бажання зупинитись в якійсь країні пожити взагалі. Тому що це є зовсім інакша така сакральна енергія, її треба відчути. І от ця війна, вона розпаковує якраз у нас цей генетичний код, код божественного духу українця. Цей наш код, який дає нам ця земля, цю силу. Вона нам дає, вона нас підтримує. Це саме сильне, що може бути взагалі. І, звичайно, оця система стара, і так само я знаю, я з цією системою працювала, там її очаг, там, де оце всі мавзолеї, оце Червона площа. Я це вже раніше ще з цим працювала, і фізично навіть там, і енергетично. Тобто це вже воно забралось, але треба розуміти, що це така, ну це сама справжня демонічна система, це треба розуміти. Вона Вона проявлена в різних жорсткостях своїх, скажімо так. Але треба розуміти, там, де більший контроль, маніпуляція, це зрозуміло, що це є негативна енергія, правда? Ну, тому що коли ми в божественному світлі, ми є вільні, ми проявляємо себе. А коли контроль, ну це ж вже прям, ну, треба зрозуміти. Для мене, знаєте, теж дуже дивно було відкриття, навіть як для людини, коли почалась війна, що багато хто, навіть хто називає там себе духовним провідником, я не знаю, майстром із Росії, вони вважали, що вбивати нас – це нормально. Оце для мене було трошки незрозуміло, навіть не дуже, не трошки, а взагалі. Тому що уявіть собі Будду або Христа, любого провідника відомого, який би казав, що так, ну, можна вбивати заради якогось хорошого діла. Ну, тобто, як оце для мене було незрозуміло. Я розумію, що така прямо, знаєте, пелена у людей, пелена цієї енергії негативної, люди не бачать, навіть які працюють з енергією, воно так якби щось от, ну, повністю закрито людям і все. І я писала навіть про те, кажу, відколи взагалі, скажіть, будь ласка, навіть заберемо всі політичні погляди, відколи це вбивати, це є добре. Люди, ви що, відколи вбивати, це є нормально. Ну, я просто, оце трошки, звичайно, мене, та не трошки, мене дивувало, але потім я зрозуміла, я побачила, що ця пелена, оця низька енергія, вона закриває. Я навіть, ну, там дуже жорсткі енергії, дуже жорсткі. І оця, знаєте, я навіть бачила, у нас у всіх, у кожних народів є свій кармічний код. У нас було навпаки, ми себе недолюблювали. Ми постійно, та українець, так, знаєте, ну, українець, десь паспорт сховаєш, стидно було колись, бо тільки по заробіткам їздили. А в росіянин завжди я із Росії, тобто вони завжди там все, навпаки, у них забагато було. Тобто у нас замало <laughs> любові до себе, прийняття, а в них аж забагато через его. Такі, знаєте, і тому їм прийдеться працювати над своїм его, і вони будуть проходити ті уроки. Тобто в них заберуть все. Для того, щоб вони понизились до самого низу і нарешті звернулись до Бога. А нас теж забирають це все зайве, що не є наше, щоб ми нарешті себе полюбили і нарешті відчули, що ми є, і ми готові цьому світу дарувати себе. Нам не потрібно більше не бути ніким, крім самих себе. В 2017 році я провела конгрес тут в Франківську, і мені приходить їхати в Москву. Ну, я, звичайно, як людина не хотіла, тому що я розумію, що, ну, вже війна йде, військові дії.
Але я провідник. Ну, Бог мене веде, тобто ви розумієте, що провідник робить таку роботу, не таку, знаєте, просто сидіти, світити, як сонечко, а оце все низьке провідник <laughs> проводить, тому що багато людей думають, що провідник – це зразу ти стаєш сонечком і все. А треба розуміти, що ти трансформуєш дуже багато через себе низької енергії, передаєш її Богу. І тому Бог відправляє тебе всякі такі місця, з якими треба працювати. І я поїхала туди, і мені прийшло завдання попрацювати. І там так, треба було ще так зробити, щоб ніхто не зрозумів, що я це роблю, розумієте? І я не одна була, я була з учнями, мені треба було їм <laughs> роздати завдання. І зразу мені показали оце місце. І там таке вилітало. Просто ви собі не уявляєте. По-перше, така мертва енергія некротична. Ну, це все мертве, демонічне, страшне, смерть. Таке, що забирає душі, висмокчує просто. Дуже нехороша енергія, ну це м'яко казано. І я оце все, цей портал віддавала Богу і потім закривала, і все. Так що я це в 17-му році вже зробила, мало би зараз вже проявитись десь на фізичному рівні. Тому так. А ще мені показували, що так само вони, не тільки нас, вони ще й своїх людей там катували. Я бачила, як вони катували людей, які там розумні, які щось більше знають, знаєте, таку інтелігенцію. Тобто мені показували, що це не тільки про... От, ну, так от вони працюють. І вони всіх розумних людей, які щось хочуть поміняти, які щось хочуть там якусь любов, красу в світ принести в їхній, вони всіх позакатували там. Я це прям бачила особисто і розказувала своїм учням. Так, звичайно, дуже короткі, ще трошки лишилось. Вони так, тобто це вже, ну, не на роки, на місяці, скажімо так, якщо в періодах сказати. Тому це так. Я думаю, що ви вже самі відчуваєте і легкість зовсім інакшу, і так само на рівні країни зовсім інакша енергія, зовсім все інакше. Ну, саме більше тішу, що ми інакші. <laughs> Ой, так. Знаєте, я ніколи туди не дивилася, але зараз дивлюсь. Дуже цікаво. Ви знаєте, що їм нікому не вигідно, щоб ми процвітали. Насправді. І вони там теж, вони сидять, оце от все рішають за такими всякими круглими столами. Ну, це ж великі гроші, це управління людьми. І вони так само втратять свою владу дуже скоро, на протязі найближчих років.
Це все буде руйнуватись, тому що я вже казала, що взагалі зараз світ буде переходити, ми будемо без релігії взагалі. Тому що коли ти стаєш вільний, починаєш жити з Богом, ти вже не потребуєш якогось там, не знаю, якихось правил, якихось релігій. Для чого це потрібно? Тобі це стає не потрібно бути, якщо ти вже доходиш до такого рівня свідомості. А це все, Боже, такі гроші, такі, ну, насправді ми їм, вони до нас не дуже. От я вам точно кажу. І взагалі, ну, знаєте, виходить так, <clears throat> що Україна так якби вистрибнула дуже несподівано для всього світу. І багато з людей, які навіть нашими друзями будуть або прикидатися, або казати, вони повскриваються так само. Нам десь буде трошки обідно, але це добре, тому що, щоб ми не були так само, знаєте, такими наївними, а працювали і змогли щось самі робити для себе, для своєї країни та для всього світу.